Ось і закінчився мій тримісячний челендж з покращення мого життя. Це був дуже цікавий досвід, і зараз я буду систематизовувати всю ту інформацію, яку я отримав за весь челендж, буду аналізувати результати і запишу велике відео, там, де я розповім, в яких сферах свого життя, які я робив кроки, які я отримував результати, що можливо було б зробити краще, що, в принципі, я не зміг зробити або просто не робив. І взагалі мої враження від проходження цього дуже цікавого етапу життя під назвою «Тримісячний челендж з покращення життя». Дуже цікава штука, тому якщо тобі цікаво, чого звичайна людина може досягнути за 3 місяці, намагаючись змінити своє життя, то підписуйся, невдовзі я зроблю довге відео, там, де я розповім всі нюанси, всі деталі свого челенджу. Тому я маю надію, що побачу тебе в наступному відео. Підписуйся, став лайк. Може, скажи щось, що ти думаєш з цього приводу. Мені буде дуже приємно і це дуже мотивує. А поки що тисну тобі руку. До нових зустрічей.